Вправа тисяча триста сімдесят. Збери у лівій частині рівняння всі доданки, які містять невідоме, а в правій усі доданки, які не містять невідомого. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння мінус два ікс додати чотири дорівнює дев'ять мінус три ікс. Ну що ж, які в нас доданки не містять невідомого, це плюс чотири зліва. Переносимо тоді плюс чотири через знак дорівнює з протилежним знаком. Справа у нас, які доданки містять невідоме, це мінус три ікс. Тоді ми переносимо мінус три ікс через знак дорівнює, також з протилежним знаком. Записуємо, зліва у нас було мінус два ікс. Далі справа було мінус три ікс, переносимо через знак дорівнює, міняємо знак, на протилежний буде плюс три ікс. Дорівнює. Справа у нас було дев'ять, тоді зліва було плюс чотири, переносимо вправо, міняємо знак на протилежний, це буде мінус чотири. Є. Переходимо до другого рівняння. сім ігрек плюс один дорівнює мінус два ігрек мінус п'ять. Ну що ж, доданки, що не містять невідомого, зліва це плюс один. Переносимо через знак дорівнює, змінюючи знак. Далі справа, який доданок містить невідоме, це мінус два ігрек. Переносимо через знак дорівнює, будемо змінювати знак також. Отже, записуємо. Зліва у нас було сім ігрек, так і записуємо сім ігрек. Справа було мінус два ігрек, переносимо через знак дорівнює, міняємо знак, буде плюс два ігрек. Це дорівнює. Так, зліва ми забрали мінус два ігрек, у нас залишиться мінус п'ять. Так, далі справа зліва було плюс один, переносимо вправо, буде мінус один. Пишемо тоді мінус один. Є. Переходимо до третього рівняння. Мінус п'ять пі мінус два дорівнює два пі плюс три. Отже, числа в нас будемо групувати справа, переносимо вправо, мінус два переносимо через знак дорівнює, міняючи знак. А той доданок, що містить невідоме, справа, це два пі, перенесемо вліво, змінюючи знак на протилежний. Отже, зліва у нас було мінус п'ять пі, так і залишимо. Далі справа було плюс два пі, переносимо вліво, буде мінус два пі. Це дорівнює. Так, далі справа у нас було три, тоді мінус два переносимо зліва направо, міняючи знак на протилежний було мінус два, а запишемо плюс два. Є. Переходимо до четвертого рівняння. три ен мінус два дорівнює мінус два ен плюс чотири. Ну що ж, всі відомі переносимо вправо, мінус два переносимо вправо, міняючи знак. Ну а зліва у нас є доданок, що містить невідоме, мінус два ен, переносимо вліво.
Є? Ну що ж, зліва у нас було три ен, так і запишемо. Справа було мінус два ен, переносимо через знак дорівнює вліво, то буде плюс два ен. Це дорівнює. Справа в нас було чотири. Тоді зліва було мінус два, перенесемо через знак дорівнює, то буде плюс два. Є? Ну що ж, ось таке просте завдання на перенесення доданків з одної частини рівняння в іншу. На цьому вправу завершено.